Доброго дня. Розпочинаємо прес-конференцію. Сьогодні ми разом з депутатами провели 39-ту позачергову сесію Нікопольської міської ради. Прийняли необхідні рішення для сталої роботи міста Нікополя, для можливості продовжувати допомагати як нікопольцям, так і військовим, так і утримання ладу на території міста Нікополя. Передали ми військовим з балансу міста на баланс військових частин квадрокоптери 6 штук, необхідне обладнання для них, акумулятори та інше. Передали 200 тисяч військовій частині для поліпшення матеріального резерву. Передали 35 автомобільних шин для транспорту військових частин. Заклали 4,5 мільйони на придбання, наступне придбання необхідного обладнання для військових частин. Прийняли земельні питання, які стосуються мешканців міста Нікополя. Розглянули матеріальну допомогу для мешканців міста Нікополя на лікування. Ну і інші важливі рішення. Готовий відповісти на ваші питання.
Олександр Іванович, <clears throat> давайте трошки про безпекову ситуацію.
На жаль, в нас обстріли продовжуються. Так, є загиблі, збільшується кількість поранених. На жаль, ситуація така. Збільшується кількість пошкодженого майна, як комунального, так і приватного. Але ми робимо все для того, щоб якнайшвидше усувати наслідки обстрілів, допомагати нікопольцям і відбудовувати їхні будинки для подальшого проживання.
Чи збережеться оця ініціатива на майбутній рік взагалі з урахуванням тих нововведень, <clears throat> якими нас порадувала Верховна Рада, про ПДФО зараз говоримо. Ну, розуміємо взагалі, давайте пару слів про бюджет, якщо ми вже розуміємо, який він буде, про ПДФО і які взагалі витрати от саме на ліквідацію, тому що це вкрай важливо для людей, які зараз просто не можуть власноруч ремонтувати та відновлювати. Чи збережеться ця ініціатива на майбутнє?
Да, по бюджету на 24 рік. Так, він значно буде менший. Дійсно, податок ПДФО з заробітних плат військовослужбовців та силових структур не надходитиме, але прогноз той, який в нас є по власним надходженням, на саме необхідне кошти повинні бути. Це критична інфраструктура, це заробітні плати, це енергоносії, це допомога на відновлення після обстрілів, на роботу комунальних підприємств. Кошти ми будемо закладувати.
Олександр Іванович, останні, мабуть, 2 тижні вони такі досить скандальні у нас виявилися. Нікополь дуже часто згадують і в соціальних мережах, і на державних каналах. Перше в мене питання про басейн. Розкажіть, будь ласка, яка там взагалі ситуація, чому через майже 2 роки після початку війни ми знову про нього згадали і яка наразі взагалі ситуація?
Ну, давайте так. Чому згадали через 2 роки, я не знаю. Це потрібно запитати, хто це піднімає питання. На зараз басейн в місті Нікополі не є на балансі міста Нікополя. Він є на балансі управління капітального будівництва Дніпропетровської області. Так, процедура передачі йде. Всі акти, які є, якщо є вони недобудови або якісь проблемні питання, всі вони в акті будуть вказані при передачі на баланс міста Нікополя. Місто Нікополь не получав ніяких коштів на добудівлю, до будівництва цього басейну, тому багато питань, які піднімають в сторону саме міста, ну, вони не мають основи під собою. Це треба запитувати у генпідрядника і у балансоутримувача на теперішній час.
Ну, ті кримінальні провадження, які зараз є, ми там ніяким чином не фігуруємо.
Місто Нікополі в його на балансі немає, ми не определяли підрядника і ми не фінансували.
Дякую. І друге питання, таке, другий день його підіймають в соцмережах, це реконструкція меморіалу «Вічна слава», на який ми виділяємо 100 тисяч гривень. Власне, поясніть, чому такі кошти і що там буде зроблено і для чого.
Ну, це добре, що ви сказали саме 100 тисяч гривень, бо я бачив вже і мільйон кажуть, і да. Дійсно проведено тендер на 100 тисяч гривень на поточні роботи. Ну, вони так називаються, є казначейські рахунки, там, де є ну, формулювання такі, які вони повинні бути. Саме це буде направлено на виконання закону о декомунізації, який ми повинні виконати до січня місяця 2024 року. І місцеве самоврядування, я вже казав не один раз, ми не пишемо закони, а ми їх виконуємо. Якщо є закон і в нас стислі терміни, ми повинні це зробити. Це будуть проведені роботи на гранітних дошках, будуть змінені надписи, десь буде замінена таблички, все, що було стосується закону декомунізації, буде прибрано згідно цього закону.
Тобто ми міняємо все, що було російською мовою, там написано на українську мову.
Ну, там російська мова, там символіка, ну, там декілька пунктів, які ми повинні змінювати. А воно все розташовано на гранітних плитах. Тому це пов'язані роботи саме з гранітом.
Дякую, Олександр Іванович.
Але це не каже, що будуть використані 100 тисяч, роботи закриваються актами виконаних робот, і дуже часто це цифра менша.
Олександр Іванович, і останнє в мене питання на сьогодні про славнозвісний канал. Від початку його діяльності там була досить така жорстка саме критика вашої роботи, роботи пана Євтушенка. Зараз же риторика там змінилася, і це вже більш такі особисті якісь образи, навіть я би сказала, якісь торкаються і приватного життя, і сім'ї. Тобто це не лише обговорення вас як міського голови, а вже як вас, як людини. Чи були від вас якісь, можливо, заяви в правоохоронні органи для того, щоб наша поліція або Служба безпеки з'ясували взагалі власників цього каналу і, можливо, якісь там до них застосували санкції?
Ну, від мене звернень не було, але наскільки я знаю, то Саме було порушено там декілька питань, яких стосується порушення законодавства, і це під контролем правоохоронних органів в тому числі. А що стосується мене, мені байдуже оцінка і ну, якісь випади в мою сторону цього, ну, Г-каналу, да? Там немає ніякого конструктиву, там немає критики, це інше. Там йде, от як було на виборах, так, оці листовки, оце, ну, інформація, негативна інформація з ціллю того, щоб кожного дня нікопольці це читали і в них формувалась думка о міському голові. Так? Але вони не розуміють одного, що люди мають розум, і якщо раніше це ще дивилось, як ви кажете, критика, то зараз всі розуміють, що це за канал, для чого він і на що він розраховується. Тому звернень від мене не було.
Дякую.